Привіт, мій друже! Відгадай загадки. Сім братів віком рівні, іменами різні. Про яких сім братів говориться у загадці? Вірно, про дні тижня. Давай з тобою назвемо всі дні тижня. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота та неділя. Наступна загадка. Підробив він голосок, став малим співати. Здогадалися вони, вовк це, а не наша мати. Про кого йде мова в загадці? Про вовка. А з якої казки всі ці герої? Вовк та семеро козенят. Яке число зустрічалося нам в обох відгадках? Число сім. Молодець. Яка це цифра? Шість. Давай викладемо з тобою на один трикутник більше, ніж цифра шість. Скільки трикутників ми виклали? Сім. А тепер давай викладемо усі квадратики, які є під трикутниками. Чи всі вийшли у нас будиночки? Ні. А що ти помітив? Що квадратиків більше, ніж трикутників. Скільки квадратів? Вісім. Наскільки їх більше, ніж трикутників? На один квадрат більше. Що треба зробити, щоб була однакова кількість квадратів і трикутників? Вірно, викласти ще один трикутник. Скільки квадратів? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім квадратів. А трикутників? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім трикутників.
Як ми одержали число вісім? До числа сім додали одиницю. А позначається це число ось такою цифрою вісім. Ні початку, ні кінця, трохи дивна цифра ця, ліній згин, переплетіння, мов художника творіння. Кільця в ножицях стулились, якась цифра утворилась, а вам, дітки, треба знати, як цю цифру називати. Подивись, які предмети схожі на цифру вісім. Потренуйся писати цифру вісім. Скільки вагонів у потязі? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А скільки вагончиків стане, якщо я додам ще один? Вірно, вісім. Як ми одержали число вісім? До числа сім додали одиницю. Поглянь на фігури. Як ти вважаєш, які вони? Площинні чи об'ємні? Вірно, об'ємні. Давай їх назвемо. Куб, циліндр, куля. І нова фігура, з якою ми будемо знайомитись, це піраміда. Давай уважно розглянемо нову фігуру. Вона схожа на кулю? Ні. А на циліндр? Теж не схожа. Чому? Тому що у цієї фігури є кути. Тоді, може, вона схожа на куб? Ні, теж не схожа. Давай розглянемо чому. Коли ми дивимось на цю фігуру збоку, то яку фігуру бачимо? Трикутник. Поглянь, які предмети мають форму піраміди. Молодець, ти сьогодні добре попрацював. До зустрічі!